Так, друзі, всім привіт. Значить, продовження study permit для дітей. Найголовніше — це отримати листа від ось цього листа, отримати листа від навчального закладу чи від школи. В такому випадку зараз там в деякі школи в Альберті пішли на страйки, все рівно треба писати їм, запитувати це, тому що адміністрація, яка не є хтось в школі, лишається. Там, я думаю, що відповіді будуть давати. Тобто треба пробувати, треба надсилати ці запити. Це найголовніший документ, який підтверджує те, що дійсно дитина навчається. Далі фотографії, далі закордонні паспорти, звісно, це взагалі number one. Без цього не потрібно навіть починати нічого. І так, закордонні паспорти у нас, значить, ці документи, потім інформація про вашу роботу, виписка з банку ваша, тобто, що у вас є джерела для існування. Далі у нас іде інформація про те, де ви проживаєте, ну і такі вже деталі, які у кожного є. Тобто найголовніше зараз це отримати цей лист, але в основному школи, навчальні заклади там протягом 3-4 днів його відправляють і можна подаватися. Тобто такі справи. Кому, будь ласка, потрібно продовжити study permit, пишіть мені. Всім па-па.